Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Вже після введення санкцій Байден оголосив надз... санкцій проти Росії, Байден оголосив надзвичайний стан в сфері нацбезпеки через загрозу з боку Росії.
Йдеться у, як йдеться у зверненні під шкідливими діями Росії, мається на увазі втручання в американські вибори, кібератаки, транснаціональна корупція для впливу на іноземні уряди, ну да, чим Росія не гребує, переслідування російської опозиції та журналістів за кордоном, підрив безпеки в країнах, важливих для національної безпеки США, порушення міжнародного права, включаючи підрив суверенітету і цілісності інших держав, йдеться, звичайно ж, про Україну та Грузію.
Угу.
Сьогодні в заяві, яку підписав, в документі, яку підписав Джо Байден із санкціями, йшлося саме про Україну та Грузію, там наголошувалося на цьому.
Так, ну а це ось це про а, надзвичайний стан, це звернення до Конгресу, яке опубліковано на сайті Білого дому. Окрім того, на Росії вже відреагували на санкції США, і я просто млію від цієї цитати, така агресивна поведінка отримує рішучу відсіч. Про це каже речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. А, вона повідомляє, ну, посилаємося на пропагандистські ЗМІ, що російське ем зе ес вже викликало до себе на розмову посла США. І це буде важка розмова, каже Марія Захарова.
Дуже важка розмова. Ну і знаємо, що вже ще до того, як вже анонсувалися ці санкції, санкції анонсувалися в ЗМІ, Bloomberg і Reuters повідомляли, і New York Times повідомляли, що будуть санкції, то вже тоді, потім уже після цих тільки ще анонсів, Пєсков уже заявляв, що це вплине, звичайно ж, на майбутню зустріч Байдена і, і Путіна.
І вже є інформація, що вони не готові найближчим часом зустрічатися. Ну, не, вони, це мається на увазі ось ті, там, Путін та...
Путін не готовий, тобто дає трошки задню хлопець, вбивця.
Так, і знову про санкції. Так, ви вже казали сьогодні в ефірі юмн, так.
Багато говорили про санкції, але ж про що ще сьогодні говорити?
Так, НАТО підтримало нові санкції США проти Росії, це заява Альянсу, і, ну, врешті тут можна навіть...
Да, я трошки переплутав щодо це, я переплутав заяви НАТО і заяви щодо санкцій. Так оце якраз то про Грузію і Україну наголошувалося в заяві НАТО. А НАТО сказало, що ми підтримуємо Сполучені Штати, звичайно, це всі союзники, як йшлося на сайті Альянсу, всі союзники підтримують і солідарність зі Сполученими Штатами, які відповідають таким чином на дестабілізуючі дії Росії.
Ну і так, ви сьогодні теж сказали, с-, казали про те, що згадано про Будапештський меморандум, це дев'яносто четвертий рік, якщо я не помиляюсь, але все ж таки Будапештський меморандум згадали в сенсі того, що тоді Україна відмовилась від ядерної зброї, від взагалі ядерного статусу, а Росія зі свого боку вже неодноразово не виконувала обіцянки. Так, це був один лише пункт Будапештського меморандуму, а вони там вже на не виконували багато пунктів разом.
Ну, ще, ще важливо в цій історії згадати, що також санкції впроваджувалися і за окупацію Криму. І також Росія там проводить, звичайно ж, репресії, і за це також впроваджувалися санкції, зокрема. І ось в заяві НАТО варто процитувати нижче трохи. Ось ми закликаємо Росію негайно припинити свою дестабілізуючу поведінку та виконувати свої міжнародні зобов'язання, як це роблять союзники. Ми також закликаємо Росію припинити свої провокації та негайно деескалювати напруженість на кордонах України та невзаконно анексованому Криму.
Ну і, я так розумію, користуючись нагодою, Зеленський в Twitter написав, що прийшов час надати Україні та Грузії П Д Ч, тобто план дій членства в НАТО і план вступу в Є С. Ну так, одним махом.
Угу.
А, це йдеться в Twitter, як я вже казала, тобто можна трошки зацитувати. Повністю згоден з президентом Грузії, що настав час конкретних пропозицій для України і Грузії щодо отримання П Д Ч в НАТО і плану вступу в Є С. Консолідація зусиль і солідарність сьогодні надважливі. В Україні і Грузії історичне розуміння і взаємна підтримка у питанні миру. Ну і знову ж таки пам'ятаємо про те, що тринадцятого квітня генсек НАТО Ян, Єнс Столтенберг нагадав, що у дві тисячі восьмому році НАТО пообіцяли Грузії та Україні надати П Д Ч. Ну а поки що чекаємо.
Чекаємо. На що ж сьогодні з візитом перебувають міністри закордонних справ Естонії, Латвії, Литви. І ось вони зробили спільну заяву. Вони закликають, знову ж таки, закликають Росію припинити провокації поблизу кордонів України. Висловлюють також жаль у зв'язку з тим, що російські військові нарощують і концентрують свої сили біля кордонів України на, і на окупованих нею територіях, на східних окупованих територіях України та в Криму. Ось.
Так, є просто ще такий шматочок, що зобов'язується розвивати і посилювати нашу двосторонню і багатосторонню співпрацю у сфері безпеки, оборони, обмінюватися інформацією та протидіяти агресивній пропаганді та дезінформації, гібридним загрозам і координувати зусилля для подолання спільних викликів у сфері енергетичної безпеки.
Так.
Це вже спільна заява Ем Зе Ес Естонії, Латвії, Литви та України.
Угу. Ну і сьогодні ще ось буквально новина вийшла нещодавно. Зеленський обговорив також ситуацію загострення, я її так назвав, у Росії.
Це є насправді загострення, буває в неї інколи, точніше, хронічне загострення.
Ти інколи прям так сказав.
Хронічне загострення, так, <laughs> не, не інколи.
Інколи попускає, я так думаю.
Так от, ситуацію на кордонах з Росі... російсько-українському кордоні Зеленський обговорив з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем. І ось що зацитую те, що Офіс президента передає України. Ми цінуємо підтримку Євросою... Євросоюзом суверенітету і територіальної цілісності України, рішуча та адекватна реакція з боку міжнародного співтовариства, запорука запобігання подальшій ескалації, збереження життів, наголошують в прес-службі Офісу президента. Також Зеленський обговорив з Шарлем Мішелем ініціативу Кримської платформи та поповнення її змістом. Нагадаю, що це має відбутися, цей великий саміт в червні цього року вже.
Японію запросили навіть, ще намагалися запросити.
Японію, Туреччина теж висловила підтримку цій Кримській платформі, і ряд країн, зокрема і Балтійські країни. Ось і ще співрозмовники також домовилися узгодити найближчим часом дати проведення двадцять третього саміту Україна-ЄС, який має відбутися в Києві у другій половині року. Так, це все на цю годину. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.